У цій автомайстерні руки цивільних автослюсарів, електриків і механіків творять дива. Окрім звичного переліку послуг, як то ремонт військових автомобілів, пропонують власне ноу-хау. Із двигунів, ходових, запчастин старих авто та покришок, придбаних за свій кошт і зібраних доброчинцями, створюють авто для потреб наших захисників.
Я зібрав хлопців, ми починали разом якось, і ініціатива від військових йшла. Вони постійно нас, коли не приїдуть, днем ми зробимо, вночі ми зробимо, на вихідні ми на місці, ми зробимо. І вони якось нас раз назвали, ви, каже, прям майстерня СТО незламності. Знаєте, ми назвали вже майстерня незламності, вже як військові почали нас називати. І так создали таку громадську волонтерську організацію.
Це авто баггі. Вони легкі, маневрені і пройдуть там, де іншим зась. Основу їх складають потужні й надійні двигуни. Каркас майстри ж виварюють самостійно. Сама машинка універсальна, може перевозити і евакуювати людей, тягнути причеп та авто і протидіяти ворожим авіаатакам, нести на собі крупнокаліберні кулемети і антидрони. Днями автомеханіки завершили третій свій проєкт і тішаться, що перші два не раз стали в нагоді силам ППО «Півдня».
Якщо взяти його один проєкт і не займатися чисто одним, то можна за 2 неділі його скласти. То третій наш багі вже стоїть готовий, да, і от чекаємо, що повинні приїхати забрати.
Окрім швидкісних і досить потужних авто, майстерня незламності виготовляє мобільні автопральні, душові помивочні на базі ікарусів, які так необхідні бійцям у літню спеку.
Багато зробили проєктів. Це і сауна, і баня, і помивочна, і пункт незламності на колесах. Звернулася воїнська частина, у них є грузовий автомобіль «Тата», і вони звернулися для того, щоб ми зробили ходову і переобладнали її також на помивочну і з пральнею. Також зараз будемо шукати, хто допоможе. Мотор на одному карусі, там привезли вже мотор запасний, це ми зараз поставимо. На другий карус нам треба закупити повністю залізо, щоб поварити, бо він вже старенький, його треба поварити, і дерев'яні там рейки, USB. Ну, на це, на жаль, ну, на сьогоднішній день десь потрібно для первоначально десь тисяч 60-70 гривень для того, щоб ми це закупили, хоча б метал і дерево, і щоб наші хлопці працювали.
А це ще один власний проєкт – барбершоп. Тут усе як в справжньому салоні. Майстри, вони ж дизайнери проєкту, додали трошки гламуру і настрою. На кожне крісло нанесли побажання стрімкого кар'єрного росту.
Воно вперше в Україні, да, от ми його зробили такі першими.
Ця ідея мені прийшла в голову тоді, коли ми перед цим робили помивочну. Ми зробили там на 8 душових, 2 тони води, да, що воно гріється, все. І там залишилось кусочок місця, я кажу хлопцям, давайте ми зробимо таке крісло крутяще, да, з автобуса маленьке, як ми на багі сидіння ставили. І поставимо зеркало, ну, людина помилася, що вони друг друга стали, постригли там бороду, голову. І він вже помився, вийшов підстрижений, помитий. І потім в мене одразу виникла така ідея зробити барбер такий от в автобусі. Якщо є командири якихось частин і почують, ну, да, що звертайтеся, ми вам направимо туди автобус, там, де їхні хлопці підстрижуть. Як настоящі козаки, ми повинні бути чисті, охайні, гарні.
Загалом за рік таких авто зроблено чимало, і у планах волонтерів продовжувати допомагати нашим хлопцям до самої перемоги.
Зараз шукаємо людей, які б готові нам допомагати фінансово, тому що другі проекти також потребують, щоб ми робили, покупали ну, запчастини. Вони ж нам создають умови, щоб ми тут були захищені, а ми будемо создавати їм для них всі умови, щоб вони себе почували і знали, що за них переживають.